I Damn pirates. They're scum. Come on, do this! This is all me. This is all me. We will clean this place of pirates. Citra promised. I hope my family is okay.
Так. Всім привіт! Продовжимо грати в Far Cry три. І зараз ми підемо за нашим, за нашою місією. Трошки ми телепортнемося, щоб це було трошки швидше. Е, нам треба в якийсь храм, здається, в якому ми будемо щось робити цікаве. Е, якщо в двох словах, у Сема є чіткий план, як можна вбити Койта, він мені з цим допоможе. Наскільки я зрозумів. М, Так, межі храму. Що?
Now for that rule sheet.
Ага.
Let's take care of those captains.
Ага. Якщо їх тільки спровокувати. Так, зрозумів. М, Тобто зараз ми можемо просто гуляти собі спокійно. А,
Yeah, mind your business.
без всіляких моментів. А, почнемо ми, мабуть, з гори, як, в принципі, і завжди.
Why did I make that bet? Idiot!
От.
І ми... Так, привіт.
How's it going?
Та, та все добре, чувак. Зараз тільки я тебе трошки тут різану. От. Вбийте три віп-персони.
How's it going?
Man. Nothing.
Ага, не в тебе. Так. Угу. Так.
Just three more weeks, and I go home.
Holy crap! Still nothing. Last guy better be carrying something.
Є. Ще треба. Ти що, серйозно? Ага, вже серйозно. Так, тепер ви мене... Я вас спровокував. Давайте тепер постріляємо. Чудово? Чудово. Де, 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 де? Хто ще буде? Угу. Так. А де мій взагалі віп? Так. Де мій віп? Повторю ще раз своє питання. Так, тигра. А, о, ось і віп мій. Чудово. Тигра, не хочеш на свободу? А, там комодо. Мені здалось тигра. Ну, добре. Теж добре. Так. Ой-ой-ой! Що таке? Де ти? Стріляюча падлюка. Ага. Є. Друга. Там, там сидить. Чудово. М-м-м. Вийди на свободу, погуляй. А я поки до тебе спущусь. І...
Чудово. Чудово. І куди ми йдемо? Правильно. Зараз ще виявиться, що цей комодо мене буде лупашить. Угу. Чудово. Так, комодо, давай все-таки одразу з тобою розберемось. Да-да-да-да-да, бачу, бачу, бачу.
Not the sheep. What is it? No?
Трошки не так, як... От завжди, от ти звільняєш е, звірів, а вони тебе потім ще й дожирають.
Now, let's take care of those captains.
М-м, тому не завжди це гарна ідея. Так. Е, ідемо сюди. Давай тоді відмічати всіх, бо це от потім шукати, де воно, хто воно. Так, давай тоді ми от сюди.
Have to be up here, man. Watch your step.
Де ти, віпчик? Ти ж там, скоріш за все, маєш бути, да?
Ass off.
Ага, ось ти віпчик. Зрозумів. Далі пішли. Піднімаємо сюди.
Mind your business, recruit.
Привіт. Ага. Чудово. Другий. Є.
Sweating my ass off.
Угу. Так.
Hey.
Дивимось.
Take that island, dinosaur.
Ага.
Hate this fucking...
Є.
Nothing.
Hey.
Привіт.
Угу, чудово. Далі дивимось.
Place is nice. Still nothing. I better be carrying something.
Зараз трошки дочекаю, тут хлопці підійдуть, по... постріляємо їх. Є. А що броньоване не йде? Чудовий постріл. Чудовий постріл. А броньований так і не йде. А що ти втікаєш? Звичайний постріл. Так. Так. Дивимось. Ось і докази. Чудово.
Not the sheep. What is it? No.
Тепер тікаємо. Чудово.
Є?
Sam, I visited the temple, got all three guys, nothing.
The roll sheet eludes you.
Ага.
This makes me sad, yeah?
Yeah, but I
Де... Ого, тут стільки можна прокачати собі хілів. Але знову таки, у нас тут майже нічого немає, тут нічого немає. Ну, добре, давай ось це ось прокачаємо. Ось це прокачаємо. М-м-
did find a note. They're meeting in a couple of days.
Ага, побігли.
Apparently, it's important.
Так, а у нас далеко тут ця радіовишка.
Then the roll
Ого! Вона прям нормально далеко. А, так що це звільнити буде?
will be at the meeting. I am happy again. In the meantime, there's something I must fix for Hoyt. Want to come along for the ride?
Sure.
Wunderbar! Meet me at the drug fields. I have a situation to defuse.
Є, так. Ага. Еть, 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 еть. Так. Це чудово. Сюди ми проходимо. Зустріньтеся з Семом на плантації. Там буде весела стрілянина. Дивимось. Охо-хо. Так, значить, я бачу дві сигналки. Теоретично я можу їх обидві закрити. А, тварин я не бачу. Дві сигналки, одна там, інша. А де я ще не бачу ще одну? Ага, одна тут. Є. І ще одна. Чудово. Тепер робимо отак от чпук. Отак от чпук. Нарешті. Так, і тепер вас двоє, да?
Ай-яй-яй. А, он ти, падло. Ось чому. Ух ти! Десь ще була одна сигналка.
We'll be there in thirty ticks.
Ладно. Ну, давайте. Підкріплення. Підкріплюйте.
We're coming in from the west.
Я готовий. Я вас чекаю.
We're coming in from the east.
Давай. Ще й вас чекаю. А ти броньований. Підтримка. На. Раз ти броньований. Є. Так, хтось ще є? Бач? А тут же їх три сигналки виявляється. А ось вона була. А, ага, вон там внизу вони бігають десь. Лови. Ага, тут ще один. Де?
Jesus!
Мене так низько не опускається зброя. Будь ласка, вийди мені до...
Maybe I should myself so you don't feel so bad.
Так. Шукати. Угу. Далі, що у нас тут?
Good work.
Ага, тут навіть
You
Still more to do
немає
got this.
here.
що.
Worry.
Check out the
Nothing
Було б дуже добре знайти ящик за припасами, якщо я його не підірвав.
bulletin board. Continue in the path of a warrior, you should take a look at the jobs on the bulletin board. There is still more to do. Taking care of jobs on the bulletin board will help us greatly.
Але ніби не було такого дуже потужного вибуху. Тому, сподіваюсь, гранат би от знаходить.
It was beautiful once.
По три гранати залишилось, чотири вже.
It will be again.
От. Зараз. Так, о, є. Ящик з припасами тут є.
Come on, do this.
Ага. Чудово. Це, мабуть, найдорожче, тому це добре, що велику частину всього я поновив.
Who's the man? Me?
А, так, далі дивимось. Є. Далі. Та я думаю, в цілому тут же все.
Wait until this is normal.
Так, тому заходимо. Є аптечка. Ноутбук це не той. Тут якийсь був кол-центр. Ага. Значить, ми продаємо зайвим. Купуємо потрібним. Чудово. Це чудово. А, так. Там треба зустрітися з Семом десь на плантаціях. А ми телепортнемося недалеко, але зустрічатися з Семом вже будемо, мабуть, в наступному відео. Тому дякую за перегляд. Всього найкращого.